Вітаємо вас, малята! Щоб здоровими зростати, треба кожен день займатись. І фізичні ти, друже з радістю роби. Тож запрошуємо всіх на бадьору руханку скоріш! Роби зарядку, так. Руки енергійно плескають постійно. Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі Гарний настрій не спиняй. І давай, давай, давай. у-у-у е -е здорово, цілі, здоровий дух. Ей, у-у-у Здоровом цілі, здоровий дух. Голови дитячі, крутяться, мов м'ячі. Наче довки аніки. Пози півом заряджайся разом з друзями збирайся, і роби зарядку так! Друзі, посміхніться вгору, подивіться.